Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, Ізмаїл. Виготовлено на фабриці, фабричне взуття з натуральних матеріалів. Ось так, ну, такий, дивіться, все воно гарно за це зафіксовано, щоб ніде не попадала волога, не вода, що якщо дитина вступить в лужу, воно не промокне. Зверху натуральна шкіра з напилителем таким, це, це все натуральне. Високо, зроблено з високотехнологічних матеріалів, що дуже якісне, дуже легесеньке взуття. Носик захищений, так як ви все бачите, ось це захищено. І п'яточка захищена. Зроблено все якісно і зручно. Липучки дуже добре фіксуються. А всередині йде утеплитель і флісик. А устілка ортопедична, але тільки вона шкіряна. Верх весь, ось тут іде весь флісик, а устілка вона повністю шкіряна. Я, на жаль, не можу вам достати її, показати. Вона зроблена з шкіри. Ось. Я ближче покажу, вона устілка йде не з флісом, а шкіряна. Ну, вона тепла, не холодна, дитина не змерзне, не, вона буде почувати себе дуже комфортно. Там супінатор, вона все це, щоб ніжка дитини нормально розвивалася. Моделька так дуже зручна, гарна. Підошва має бути рельєфною, щоб легесенько ось вона так підлаштовувалась під рух малюка. Ще раз повторяю, що зроблена підошва з гарно високотехнологічних матеріалів, що вона не стирається, вона дуже якісна, дуже така, це, мені моделька дуже подобається, бо на камеру трошечки колір не передається такий, як на самому.
Моделька дуже гарна, така це, зручна, дуже така це, рекомендую. Турки, ну, вміють робити взуття, дуже якісне, дуже зручне. Рекомендую. Perlina.